Так, сьогодні зранку ми вирішили поїхати по garage sale ах. Я знаю на що. Ну, це така тут традиційна в Південній, Північній Америці така це, щоб брати тут, значить, і garage sale и робити. Всякий мотлох з хатів виносять і продають. Часом можна купити щось дуже цікаве. І я розкажу, як воно далі буде і що воно себе Зараз під'їхали до слідуючого garage sale а. Як завжди, Джуліта побігла перша. О, це garage sale цікавий, що він там продає якісь залізяки, я бачу кучу залізяків. Повиносив з гаража. Напевно, ще йому від тата залишилося. А, це все можна, куча дрелів і все. Я зараз роблю екскурсію по цьому. Ми вже стали. Бачите, яка коса цікава є. Теж, напевно, ще емігранти приїхали. Прапрадіди сюди в Америку. Різні сокири різного типу, якого хочеш. І продає. Такі сокири, це, напевно, що музейні вже якісь, бо вони по 50, по 45 баксів колуни. Це такі, напевно, їм вже багато років. Що кажеш?
Що?
А тут ми маємо.
Це називається antiquar sale. Воно тут столько стоїть, що упаси Боже.
Да. Ну я не думаю. Це antiquar sale називається, да? Ну, це якийсь типу antiquar sale. І воно коштує дорого.
Він тут збирає, а потім такого устраює, продає.
Реставрує, да. Бачите, оце така штука, що нею ножі колись точили. Бачите, як воно виглядає? 45 баксів. Оце типу антиквар, да.
Що ти з нею будеш робити?
Типу антиквар, да. Що це таке, ніхто не знає.
А це поїхав. Молочний бідон.
Молочні бідони стародавні є, тут теж стоять. О, стульчики такі. О, а туди спереді теж. Hi. You have very nice stuff. If I had, for example, somewhere house, big house, I would be buy it and decorate around the house. It's very cool, huh? Значить, машини ставлять. Бачите, ми підходимо до слідуючого garage sale а. І зараз подивимося на нього, що він себе уявляє. Ми бачимо тут трошки по-другому, що люди також продають всяку всячину, можна купити античні речі, можна купити щось корисне, можна купити проектор. О, якісь знаки для Мазди хороші, красиві. Кого Мазда є. О.
Кружки нові можна купити. Також різні ляльки. Все це, все. Все, дивіться. Люстру, яку можна забацати. Хтось колись купив і не потрібно. На вулицю гарна люстра теж є. Якби мені це потрібно було, я би купив би щось. О. FAA, якийсь від патронів ящик. Ну, от, ще якийсь ящик. First Aid Kits. Такий зроблений гарний ящик. О, загалом.
Reasonable price, I think.
I would have said 20 cents.
You would have.
You read my mind.
Well, look at that. Are you putting treasures in there?
Так як ми їдемо в Домініканську Республіку, такі речі купити там. І якщо в тебе є ще спеціально rented property, яку ти здаєш, то це дуже добре, інтересно туди купити такі речі недорого, там все одно його поб'ють. Оце garage sale и позначають на вулицях отакими знаками, і ці знаки показують, де вони знаходяться.
То ми назад їдемо далі.
Вертаємося назад. Зараз в старій частині Нью-Маркета. От, і як ви бачите, тут також garage sale и, така маленька вуличка. Оце історичні будинки, бачите, будинки такі, які вже побудовані давно. От, і тут, значить, є також garage sale. Люди щось продають, яке їм не потрібне. Ми зараз обійдемо, подивимося. Ось ви бачите, це історичний будинок. На ньому написано Трейслі, там якась і пам'ятка стоїть, написано, що Персі Травіс, 1913 рік. А.
Вони не хочуть, щоб ти.
You're welcome. Enjoy. Have a nice day.
Бабка зробилася трошки пасійона, каже, що на що ти мою хату знімаєш? То я з нею трошки мав розмову, пояснив їй, що це нічого, то я скажу, просто знімаю табличку, що це історичний будинок, що це мене цікавить більше архітектурна частина, а не твоя personality. Попросив в неї вибачення. То розійшлися з нею нормально, з бабкою. І тут ми ще бачимо один garage sale. От, з автомобіля бачимо також. Що там є, я не знаю, Джуліта пішла подивитися. І цікаві такі моменти весь час. І це такі тут garage sale и, стрілки вони виставляють, ви бачите, тут направо потрібно повернути, щоб і ми повертаємо і їдемо туди. Хочемо ще подивитися на якісь. Це вже жарко, ми ще побачили один garage sale і вирішили піти, значить, подивитися, що тут. Купили ми, коротше, пару речей, таких як дві валізи купили. Бо Бо ми їх беремо, щось беремо з собою, а потім ті валізи залишаємо туди, куди їхати. Тут такі за 5 доларів купили дві валізи. То досить добре, бачите. Оце тут є в них такі речі. Можна купити собі різні речі. Ну це похоже, що тут щось таке, наче якийсь і магазин, а не garage sale. Щось вони підносять. Ну, добре. 40 баксів ми розпустили. Але, значить, garage sale – це велика культурна частина Північної Америки. О, і це дуже, ти можеш купити багато барахла тут і багато корисних речей. Треба дуже обережно. Ну, але, значить, я пам'ятаю теж, я був garage sale організував колись давно і поставив свою дочку. Вона ще була маленька, щоб продавала. Кажу, це бінокль. Я купив, кажу, за 100 баксів. Ти його продавай за 50. Вона його продала за 5 баксів. Хороший такий бінокль був. <laughs> Їй було років 12, певно, да. Ну, це таке. А я ще що про ці garage sale и, це ми тут зупинилися на ще одному. Бачите, тут дитячі іграшки, цяцьки, хтось продає якісь сандалі, такі ось, що в хаті лишилося, вони продають за копійки продають. 1-2 долара, 50 центів. Книжку я купив Стіверсона з 15-го року, Science Fiction. Купив всього лиш за 25 центів. Гарна книжка така. Може, прочитаю колись. От. Дивиться книжки для дітей якісь теж це можна купити. Але я що хочу сказати, я це любив, коли я робив інтенсивно ремонти, то багато людей купляли такі от речі чуть-чуть, і потім їх, значить, робили їх у себе в хаті, а потім їх не використовували. І продавали за ніщо, якісь там цвяхи, шурупи, якісь кришки, люстри, які розпечатали там і ніколи не установили. То я їх любив купляти, такі, як шурупи, такі витратні матеріали, клеї, значить, силікони різні, отакі, сіланти. От я пам'ятаю, навіть я був колись купив, а потім робив сіланти, ну, по 50 центів таки коштує, значить, десь 15 доларів гарної якості. Я був ремонт зробив, комусь там вікна був, трошки я покрасив і кругом все взяв щось 2,5 тисячі. І ці сіланти я його там використовую, який купив на garage sale і дуже дешево. Розумієте, отакі такі речі, от якщо хтось в бізнесі, то старайтесь не думати, що це погано, кататись по garage sale ах, і ви можете купити деякі розходні матеріали, розхідні матеріали, які потім ви можете використати в своїх ремонтах, в реконструкції, в renovation.
А це, мені здається, що це ми перший раз вирішили прокататися після ковіда. Да, от, і так, і потратили 40 баксів, Джуліета сказала. Купили книжки якісь, купили, будемо читати. Купили два suitcase за 5 баксів. Я показую це suitcase. Він досить, бачите, порівнюючи з моєю рукою, він досить немаленький, так? От, так, цей suitcase, він, значить, і там ще один всередині є меншого розміру, ну 5 баксів коштує, канадських, ви розумієте? Тобто поїхав кудись, щось погрузив, там його викинув. От. Тобто все варто. І це купив я Dune. Франк Герберт купив Dune, значить, буду читати. Нормальна книжка, все нормально написано. І скільки я заплатив, гадай, 25 центів. 25 центів книжку купив на garage sale і Dune. Дивився як фільм, зараз буду читати книжку. Я думаю, що це перша частина.